Ми часто ставимо питання, що день наступний принесе, чи наші здійснються бажання, чи нам зіпсує ворог все. Бо ясно всім, він не дрімає, а переслідує всіх нас, який спектакль ще розіграє, який краде для нас, для себе час, яких поставить лицедіїв, який спектакль їм подасть, примарні збудить в нас надії, а там пошле нову напасть. Йому обіцянок не шкода, бо так не виконає їх, як тільки трапиться нагода, перехитрує геть усіх. Тому не слухаймо лихого, в яких би шатах не прийшов, тримаймось Господа святого, не зупиняймо молитов. Щоденно слів Його навчаймо, і не буде сумнівів у нас, на Божі гори споглядаймо, бо звідти поміч шле на спас. Щоб люди нам не говорили, які би чари не вели, у Господа черпаймо сили, якщо ми є Його дітьми. А для дітей добро знайдеться, любов отцівська не згаса, у ній спасіння нам дається і нас веде у небеса. Тут, на землі, ми лиш прочани, і прощі цій прийде кінець, тож хай прикрашені обмани не відберуть у нас вінець. Нехай знес кожний з рук Господніх його одержить в небесах, а ворог, скинутий в безодню, потерпить справжній вічний крах. Лиш в Бозі наша перемога, Він сторож душ, і Він не спить, минають сумніви й тривога, коли йому хвала звучить. Нехай завжди хвала лунає для Бога, Всесвіту Творця, Спаситель у небі нас чекає і прийме в дім свого Отця. Слава Господу!